Добрий день, дітки! Сьогодні ми з вами будемо продовжувати вивчати об'ємні геометричні фігури. Але давайте спочатку пригадаємо, що кожна об'ємна геометрична фігурка має плоску геометричну фігурку родича. Давайте ж пригадаємо, а які ж ці родичі плоскі геометричні фігурки? Увага на дошку. Починаємо. Перша об'ємна фігура, яку ми будемо сьогодні з вами повторювати, називається як? Куля. Так, вірно. Ось куля. Так? Розгляньте її уважно. Так? Як ви гадаєте, яка плоска геометрична фігура є родичем кулі? Так, молодці, це круг. Так, це круг. Повторили зі мною: куля, круг. Так. Ось вона. Далі. Давайте ж подивимося. А що має, які предмети мають форму кулі? Це називаємо м'яч, так, м'яч. Так, це земна куля, так, наша планета. Це ялинкова іграшка, так. А ну давайте тепер ви згадайте, а які ще предмети мають форму кулі? Ану подумайте. Так, це апельсин мають форму кулі ще. Так, це мандарин має форму кулі. А ще подумайте, що світить яскраво в небі. Так, молодці, це сонечко, умнічки. Слідуюча об'ємна геометрична фігура, дивимося уважно, це куб. Молодці, це куб. І ось, подивіться, будь ласка, уважно, так, з усіх боків, це куб. Куб теж має плоску геометричну фігуру. І це, так, це квадрат, плоска геометрична фігура, родич кубу, це квадрат. Так, його, так, дивимося. А що ж має форму куба? Що це таке? Так, це подаруночок має форму куба. Далі, що це в нас таке? Це у нас такий кубик льоду, він теж має форму куба. А це що таке? Так, це гральний кубик, він теж має форму куба. А ну давайте подумайте, і подивіться, можливо, навколо у своїй кімнаті, які є предмети, що мають форму куба.
Ну, я буду називати, які в мене є тут предмети, так? От у нас є шафа, яка має форму куба, так? У нас на стінці, ви пам'ятаєте, висить телевізор. Телевізор те, що має форму куба. Молодці, умнічки. Далі. Слідуюча об'ємна геометрична фігура у нас, допомагайте мені, це циліндр, умнічки. Ось я вам показую, це циліндр, ось він. Так, ось він, дивимося уважно. І який же родич у циліндра? Ану, подумайте уважно, я вам трішечки підкажу. Так, родич – це прямокутник, бачите? Прямокутник, родич циліндра. Так, сюди його, циліндр. Пригадуємо, які предмети мають форму циліндра. Дивимося уважно. Це що таке? Це баночка, так, з-під горошку, баночка консерви. Далі, це що таке? Туалетний папір має форму циліндра. Це в нас що? Це чашечка, вона теж має форму циліндра. А от я вам знайшла, у нас ще в групі є стаканчик, він має форму циліндра. Правда ж? Ось стаканчик форму циліндра. Ось клей олівець, він теж має форму циліндра. Так? А ви подивіться у себе вдома навколо і, можливо, теж знайдете якісь предмети, які мають форму циліндра. І остання об'ємна геометрична фігура, подивіться, ви її знаєте, це конус. Так. А яка ж плоска геометрична фігурка дуже-дуже схожа на наш конус. Дивіться, ось подивіться уважно. Конус. Ану подумайте, яку плоску фігурку він вам нагадує? Так, правильно, молодці дітки. Він вам нагадує, яка це плоска фігура? Трикутник. Так, трикутничок. І ми ось чіпляємо сюди трикутничка. <clears throat> І давайте ж подивимося, а які предмети мають форму циліндра? Це що у нас? Так, це ріжок морозива. Далі дивимося, це що таке? Це ковпак, такий одягаємо святковий ковпак на голівку, так? А це що? Знак. Ви, мабуть, бачили не один раз знак. От, наприклад, на дорозі трапляється аварія, і щоб машини об'їжджали цю аварію, ставлять такі ось ковпаки. Так? А що в нас ще? Які в нас ще предмети мають форму конуса? Ану, подумайте. Є така іграшка, яка складається з багатьох кілець, вона має форму конуса. Це піраміда, піраміда або пірамідка, так? Пірамідка. Є ще які предмети, що мають форму конуса? Ану, подумайте, от якщо ми подивимося на ялиночку, вона буде схожа за формою на конус? Так, звичайно, буде схожою на конус. І зараз Ми з вами виконаємо одну дуже цікаву гру, так, яка називається «Продовж ряд». Зараз я буду вам на дошці писати геометричні, плоскі геометричні фігури, так, один коротенький рядочок, а ваше завдання буде в такій же послідовності продовжити його і зробити довгий рядочок. Ну що ж, починаємо по черзі. Яку ми першу плоску геометричну фігуру сьогодні виставляли на дошку? Так, правильно, це круг. Я малюю круг. Спочатку це коло, так? Потім, коли я коло зафарбую, це вже буде не коло, це вже буде круг, так? Далі яка фігура? Так, молодці, квадрат. Ми знаємо, що у квадрата всі сторони які? Рівні, молодці, квадрат. Слідуюча, яка фігурка була? Так, молодці, це прямокутник, прямокутник. Так, прямокутник зафарбую, так? І остання плоска геометрична фігура – це трикутник, молодці. Це трикутник. А тепер давайте подумаємо і продовжимо, зробимо це коротенький ряд, ми зробимо довгий ряд. Яку слідуючу картинку, давайте так дощечку, так? Яку слідуючу фігурку я маю написати тут після трикутника? А ну, подумайте уважно. Так, молодці. Звичайно ж, я маю написати круг, намалювати, так? Малюю круг, так? Можливо, в мене не дуже гарно виходить, так? Круг. Далі яку фігуру геометричну? Подумайте, подивіться уважно. Після круга в нас є, йде що? Правильно, це квадрат, умнічки. Квадрат. Так, квадрат. Далі в нас, подумайте, яку фігуру я маю домалювати. Молодці, звичайно ж, це прямокутник, умнічки. І одна фігурка у нас залишила щось, Віта Васильівна трішки не розрахувала, так? Прямокутник. І останню геометричну фігуру, яку я маю намалювати. Ану, подивіться уважно. Так, молодці, після прямокутника йде трикутник. Ось я тут такий маленький трикутничок намалюю, так? Ось ми з вами і пограли в гру, яка називається «Продовж геометричний ряд». Ну що ж, дітки, а далі я вам пропоную пригадати склад числа та цифри 6. Увага на дошку, так? Що ви бачите на дошці? Так, на дошці ми бачимо осінні чарівні дерева. З дерев опадають листочки. Давайте ж ми зараз їх порахуємо. Увага на перший малюночок. Скажіть мені, будь ласка, скільки тут оранжевих листочків? Так, один, молодці. А скільки тут червоних листочків? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Отже, один оранжевий листочок і 5 червоних листочків. Скільки разом буде листочків?
Так, молодці, буде 6. І ось ми бачимо 1 плюс 5 буде 6. Далі дивимося. Скільки оранжевих листочків? 2, молодці. А скільки зелених листочків? Умнічки, 4 зелених листочки. 2 оранжевих і 4 зелених. Разом буде скільки листочків? Умнічки, 6. І дивимося, 2 плюс 4 буде 6. Слідуюче дивимося сюди. Скільки оранжевих листочків? 1, 2, 3. 3, так? А скільки жовтих листочків? Порахуйте. Молодці, 3. 3 оранжевих листочки і 3 жовтих листочки. Разом буде скільки? Знову 6. 3 плюс 3 дорівнює 6. Слідуюче дивимося. Скільки оранжевих листочків порахуйте про себе? Так, 4. А скільки червоних листочків? Молодці, 2. А разом оранжевих і червоних давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Ось 6, так? Отже, 4 плюс 2 буде 6. Так, і останнє. Дивимося, скільки оранжевих листочків. Давайте разом порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. А скільки зелених листочків? 1, молодці. Скільки разом буде листочків? Ану, порахуйте про себе. Так, умнічки. Разом їх буде скільки? 6. І ось ми дивимося. 5. Давайте трішки підніму вам. Видно, 5 плюс 1 буде 6. Молодці. Ну що ж, дітки, і останнє завдання, яке ми з вами виконаємо, ми порівняємо наші листочки, так? І ось я показую вам знаки, і ви мені скажете, як називаються ці знаки? Так, це знаки більше і менше. Ну що ж, починаємо. Дивимося сюди. Один оранжевий листочок, так? Це буде більше чи менше, ніж три оранжевих листочка ось справа? Так, один буде менше трьох. Умнічки. То як ми ставимо знак? Там, де один, ми будемо ставити куточок, так? Ось так. І це буде означати, що один менше трьох. Так? Дивимося далі. Скільки червоних листочків? Рахуйте. 5, молодці. А скільки жовтих листочків? 3, умнічки. То де листочків буде більше? Червоних тих, що зліва, чи жовтих тих, що справа? Так, червоних. То як ми будемо казати? 5 більше скількох? Трьох, умнічки. Далі дивимося на слідуючий.
3 оранжевих листочки, так? І 5 оранжевих листочків справа. Скажіть мені, будь ласка, де буде більше у вас листочків? Тих, що зліва, чи тих, що справа? Так, молодці. Тих, що зліва, буде менше. То як ми будемо ставити знак? Ось так будемо ставити знак. І це означає 3 менше скількох? 5. Молодці, умнічки. Далі дивимося. Ось на цей малюночок. Давайте будемо рахувати зелені ще і червоні. Добре? Скільки у нас зелених листочків? 4, правильно. А скільки у нас червоних листочків? 2 червоних листочки. Скажіть мені, будь ласка, яких листочків тут буде більше? Так, умнічки, тут буде більше зелених листочків. То як ми поставимо нерівність? Дивимося. 4 більше 2. Умнічки. Давайте зараз повторимо, так, наші нерівності. Приготувалися? Один оранжевий листочок зліва – це менше, ніж 3 оранжевих листочка, чи що? Справа. Далі дивимося. 5 червоних листочків більше, ніж 3 жовтих. Далі. 4 зелених листочки більше, ніж 2 червоних. Так? І останнє. 3 оранжевих листочки, ті, що зліва, це менше, ніж 5 оранжевих листочків, ті, що справа. Ну що ж, діточки, надіюсь, ви все зрозуміли, все запам'ятали, так? Я бажаю вам хорошого настрою, хорошого дня. До наступних занять, до наступних зустрічей, до побачення!